Polska dla Polaków. Ви, мабуть, чули вислів або ж обурення, що українці їздять на дорогих авто, відпочивають у готелях і забирають роботу у поляків. Нагадую, що така заява була від міністра оборони Польщі. Наведу вам статистику і аргументи, скільки українців є у Польщі, скільки їх працює та скільки поляків працює у Польщі та за кордоном. Ви будете шоковані. Діаспора за кордоном. Поляків за кордоном більше, ніж у столиці Варшава. Населення Польщі на двадцять третій рік становить тридцять сім і шість мільйона осіб. Тобто близько шістдесят відсотків від населення, аж двадцять мільйонів поляків, живуть за кордоном. Для порівняння, українці станом на кінець двадцять третього року за кордоном проживає понад вісім мільйонів земляків, що становить двадцять відсотків від населення України до початку вторгнення. Тому спокійно можна казати Німеччина для німців, Бельгія для бельгійців, але пам'ятайте, що Польща буде сумувати за українцями, які масово виїжджають в інші країни. Також думаю, що в Англії полякам не говорять spie*** do Polski. Робота в Польщі та податки. На кінець вересня двадцять четвертого року офіційно працюють у Польщі вісімдесят відсотків українців, а в двадцять четвертому році заплатили податків на суму понад десять мільярдів злотих. І це незважаючи на те, що з Польщі виїхало понад півмільйона українців до Німеччини. І кількість біженців складає близько дев'ятсот вісімдесят тисяч. І це втричі більше, ніж країна витратила на допомогу переселенцям. Ось коротенький підсумок. Тому дохід від українців більший, ніж будь-які допомоги. Міграційна політика. У Польщі зростає ненависть до мігрантів, а також змінюється і погіршується міграційна політика. сімдесят п'ять відсотків поляків виступають проти інтеграції та впущення нових мігрантів до країни. З них п'ятдесят один відсоток категорично не підтримують будь-яких мігрантів. Тому, якщо ситуація буде погіршуватися, ринок праці у Польщі буде заповнюватися філіппінцями, мусульманами та арабами. Наприклад, кількість працівників із Філіппін за попередній рік зросла на п'ятдесят відсотків. Щодо дорогих авто та відпочинків. Українці – працьовитий народ, який не боїться жодної роботи. І українці тікали не від бідності. Тому пам'ятайте про цю статистику і скажіть, як ви бачите майбутнє українців у Польщі у майбутньому.